Стадіону і ні, ми назвемо самі зараз в екранах склад футбольного клубу «Тростянець». Грає із одним опорним півзахисником.
Максим, 17-й Таранушич Вадим.
Сходинці в таблиці, але все-таки велике відставання від четвертого місця Дружби. Тарас Пучковський, Скала в атаці. Пучковський перед штрафним майданчиком. І все-таки він завдає цього удару. М'яч в сітку влучає, але Локтіонов, який Кремінь очолював, він тепер очолює саме ту команду. А в наш штрафний на дальню стійку полетів навіс головою. Тут мали б винести і не зуміли це зробити гравці у жовтій формі і довели справу все ж таки до удару по воротах. І щастя Тростянця, що цей удар не вийшов просто-напросто і пролетів м'яч значно все-таки вище воріт. По-моєму, якраз саме Тарас Пучковський, ми його от бачимо крупним планом. По-моєму, то він у штрафній зоні задавав удар. І відібрали м'яч жовті. Є можливість провести атаку. Це вже передача далі на лівий фланг. Продовження може бути. І далі там Бистрицький. Вже і Бистрицький б'є по воротах. Вийшов він у штрафну зону і з лівого флангу задавав цього удару. Не домашній, це ми вже побачимо. В атаці якраз саме господарі. На правий фланг. Ось цей пас непогано на Анатолія Клюса. Клюс уже в штрафній зоні. Клюс робить все-таки пас, але немає удару по воротах. І там уже 1-0 на 17-й хвилині.
Вратарю быстро мяч не катись, сказал.
І в атаці Тростянець.
Вратарю быстро мяч не катись, сказал.
Сліпухін буде сам бити. Так, б'є Сліпухін, воротар на місці. Ось цього рудого хлопця з 9-м номером на спині. Андрія Сліпухіна. І в атаці Скала, і удар по воротах був! І зреагував. Є навісна передача, і м'яч влітає у сітку воріт. Все-таки забиває Скала, рахунок у зустрічі відкрито. Ну ось так. Але вибито в аут було і рахунок у зустріч Тростянець. Там якраз логотипи Фейсбука, Інстаграма. Друзі, заходьте у Інстаграм, у Фейсбук, на соціальні сторінки в соціальних мережах. На ближню! Ух, який момент іще був зараз! На ближню, але яким чином зумів зреагувати? І Лебедєв робить навіс, і удар головою навіть був. Так, поруч із захисником завдав цього. Їх буде вдосталь. А команда Тонус форму, звісно.